Що, Іра, цілими днями відосики знімаєш?
Та, бігаю, нема мені що робити.
А що це ти не в своєму репертуарі? Така грязна щось робиш.
Відосики, відосики, я гроші треба заробляти.
Та кажуть, блогери багато заробляють, що ти там вже мільйонерша.
Того заробляю, а хто сказав, що не заробляю? Заробляю, во, сижу і заробляю.
І що це ти таке робиш?
Я чищу резонатор та з баяна. Отак вони, віск пересихає, треба все чистити, знімати, перезаливати. Купа роботи. Так що допомагаю.
І що, важка робота?
Чого? Ні, не важка. Ось сиди, чисти, де все. Просто брудна. <laughs>
Ну, в тебе гарно виходить, молодець.
Ну, вже досвід є, не один рік. Так що кому треба ремонт баянів, настройка, чи ви хочете для себе знайти баянчик, пишіть в приват.